Вітаю! Програма «Соціальний статус» про ваші пенсії. Сьогодні в студії Тоніса заступник начальника управління пенсійного забезпечення Міністерства соціальної політики України Валентина Кудін. Валентина Анатоліївна, ми раді вас бачити.
Доброго дня.
Пані Валентина, ви начальник відділу накопичувального пенсійного забезпечення. Як діє цей механізм добровільної сплати страхових внесків?
Ем, як ви вже зазначили про те, що е, людина, яка не є платником єдиного соціального внеску, вона про себе має попіклуватися самотужки. До таких осіб належать особи, які досягли шістнадцятирічного віку, у тому числі іноземці, особи без громадянства, які постійно проживають або працюють на території України, а також громадяни України, які перебувають за межами нашої держави і в інших країнах працюють або ж постійно проживають.
А власне сам механізм: людина йде до пенсійного фонду,
Розглянемо ситуацію, якщо я працюю за кордоном або ж проживаю за кордоном. Мені цей договір треба укласти протягом року від того початку, коли я почну перераховувати кошти на рахунок пенсійного фонду або ж до Міністерства доходів. Протягом цього року я маю звернутися до пенсійного фонду за місцем свого проживання для того, щоб я уклала договір. В цьому договорі зазначається загальне положення, які мої права, які права у пенсійному фонді, і в тому числі, який розмір внеску я маю сплачувати. Тут треба зауважити про те, що розмір внеску по договору добровільного страхування не може бути менше, ніж мінімальний розмір єдиного внеску в частині пенсійного страхування.
і багато людей скористалися цим правом.
сім тисяч.
сім тисяч.
Так.
Яку суму повинна перерахувати людина щомісяця за договором добровільної участі в системі цього страхування?
Ця сума не може бути менше від мінімального розміру єдиного внеску. Для пенсійного страхування вона розраховується як тридцять три і два відсотка від мінімальної заробітної плати. На сьогодні мінімальна заробітна плата у нас складає одна тисяча сто сімдесят чотири гривні. Якщо там зробити добуток від тридцяти трьох і двох відсотків, то це складає десь триста вісімдесят гривень.
А от за ті періоди, які минули, чи можна сплатити ці внески?
Звісно, якщо людина е, звертається до пенсійного фонду і в неї не вистачає страхового стажу, вона може разовим платежом, також треба відзначити, що були уточнення, е, разовим платежом, не укладаючи договір на цілий рік, ти можеш здійснити оплату за той період, який тобі не вистачає для призначення пенсії за віком.
А розмір внеску розраховується за тими ставками чи за нинішніми?
За, на дату укладення договору.
Тобто, і, тобто період, за який приймаються внески, може бути необмежений. Я правильно зрозумів?
Обмежується воно з двохтисячного року. Людина для себе, вона на власний розсуд дійшла висновку про те, що в неї є така необхідність купити страховий стаж. Як казали наші громадяни про те, що у нас є інші можливості, що людина може скористатися тими ж недержавними пенсійними фондами, там, де у неї додатково. Але людина дійшла висновку про те, що в неї не вистачає необхідного страхового стажу для призначення пенсії за віком. І саме з цією метою були створені умови для добровільної сплати таких внесків.
Ну, договір можна підписати, але потім з якихось причин платник не може дотримуватися зобов'язань.
Якщо протягом року платник не дотримується зобов'язань, договір може бути розірваний. Крім того, внески, які людина сплатила за цим договором, вони не повертаються цій особі. Для того, щоб призначити пенсію за віком п'ятнадцять років, а в розмірі мінімальної тридцять років.
Пані Валентино, от відповідно до постанови уряду, сьогодні люди пенсійного віку отримують соціальну допомогу в розмірі не менше мінімальної пенсії, ну, якщо вони навіть взагалі не працювали. Чи не втрачається сенс у оцих договорах добровільної сплати внесків в такому випадку?
Зразу, одразу хотіла б відзначити про те, що соціальна допомога, на відміну від пенсії, вона призначається при досягненні більш пізнього віку, п'ятдесят дев'ять для жінок і шістдесят три роки для чоловіків. Крім того, якщо ти призначаєш пенсію, ти однозначно підпадаєш під ті норми, які визначені законом. Це стосується перегляду пенсії у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, з індексацією, а також перерахунком пенсій, які в нас здійснюються кожного року. Тому тут є свої нюанси.
От ми часто в наших програмах говорили про недержавні пенсійні фонди. Чим у договір цієї добровільної участі в державній пенсійній системі, ну, вигідніше, скажімо, ніж участь у недержавній пенсійній фонді?
Я буду так, якщо казати, чим відріз... краще сказати, чим відрізняється.
Відрізняється, можливо.
Тим, що е, однозначно ти знаєш про те, що ти отримаєш протягом невизначеного періоду пенсію при досягненні пенсійного віку, який у нас визначено там для жінок сьогодні п'ятдесят шість, для чоловіків шістдесят. Що стосується недержавного пенсійного забезпечення, то договір ти укладаєш е, і самостійно визначаєш, коли ти будеш отримувати цю виплату. Крім того, в недержавному пенсійному забезпеченні розмір твоєї пенсійної виплати і період, протягом якого ти будеш отримувати, залежить від того, що в тебе є на твоєму власному рахунку. В, з випадком обов'язкової пенсії розраховується по формулі і однозначно визначається розмір, який постійно тобі буде виплачуватися та підлягає індексації. А недержавна пенсійна виплата, вона залежить від результатів інвестиційної діяльності.
І особливістю, звісно, що є те, що твої кошти в недержавному пенсійному забезпеченні, вони є твоєю власністю і успадковуються відповідно до законодавства, чого немає в нашій обов'язковій системі.
Пані Валентино, ми вдячні вам за участь у нашій програмі.